Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб конкретно тако побудувати свою машинку. Як ти бачиш, уже щось типу того в мене є. <laughs> І, як я поняв, розвалювати зомбаків. В принципі, нам ось до показують deploy, типу висадка. Let's go. О, і музика тут така навалювати пішла. <laughs> А ну, погнали. Ого, цілих сімнадцять кілометрів в час їду. <laughs> Оце то швидкість, let's go. Прямо таки непогано, але цікаво. Обалдеть, диви, як тіп полетів. <laughs> Ого, непогано. А, вони будуть отако збиватись, да? І в мене отутово є, получається, бензинчик. І коли бензинчик у мене кінчиться, то, вірогідніше за все, я просто стану. А, і в мене закінчується Х П потроху, да? Я так подивлюсь до. В принципі, окей, let's go. Поки що погнали. І я так розумію, що, ну, вони мене можуть дамажити зараз вправо-вліво і в мою дупцю. Але... А ні, взагалі. Я навіть просто прямо їду, а вони, ну, дамажать мене. Так, тут оці штуки, це погано. Це погано. Об'їжджаємо. Бо халепа трохи. Оп, оп. І тут такий, типу, як main boss, чи що це таке? Якийсь забор якийсь поставили. <laughs> Deliver. Ага, я, типу, щось доставив, да? Обалденно. І мені якісь, типу, як детальки дали. Home. Що тут? Нам відкривають shop. Е- і, і, і що, і що? Треба щось вибрати? Що? А, отут ось до. Ага, двігло. Ми прокачаємо, прокачуємо двигун за сто п'ятдесят баксів. Let's go. І тепер я буду, типу, крутіше їхати, да? Ой-ой. А що? А чо? А, бо треба новий встановити, да? Отако. А, чекай, ні. У мене тепер просто буде два двигун. Це просто жесть, обалденно. Deploy, погнали. Ну-ка, ну-ка, let's go. У мене тепер два двигуна, і я тепер вообще прям нормально їду, слухай. Диви, вже і швидкість у мене в два рази більше. тридцять п'ять, там тридцять шість, поки не таранишся. Диви, нормально. Майже як на дирчику. <laughs> Ну, в принципі, це важко назвати машиною. Проте чотири колеса є і все нормально. Давай позбиваємо оцих додіків. Ой-ой, стіни, стіни, це погано. Я втаранився ще й в цю штуку. Жестяк. Ну, в принципі, ладно. Пемц, deliver. І все, у мене, типу, закінчується бензин, вертаємося додому, да? І отако ми, коротше, по кругу робимо. Ага. Цікаво. Давай подивимося, що ми можемо ще. Що ми можемо ще? Двигун не хватає, бак не хватає. Типу, як колеса можу купити ще одні, але... Чи має то сенс? Можемо таку штуку купити і, типу, кудись прикріпити, але, ну, знову ж таки, чи має то сенс?
В принципі, не знаю. Тому погнали, коротше, так. А в мене ще один delivery. А, я можу доставляти прям скільки хочу їх. Я можу прям вообще їх наставити тут добряче тако. Так, а ну, show cart stats. А, забагато ваги, поняв? Ладно, давай трошки приберем. Ну, тако, типу, ще нормально, да? Ну, так то й так. Погнали так. В принципі, я не проти. Мені написали, що, типу, твоя машина стала тяж тяжкою. Ага, і диви, центр тяжіння так-то змістився. Непогано, фізика тут є. Але мені просто аби тільки більше грошей заробити, щоб прокачати тачку. Остальне мене не цікавить, поняв? Але і їду я тепер, бачиш, двадцять два кілометри. Коротше, прикольно, прикольно. Прям достатньо таки непогано. І в принципі, оцих чупсиків там, ну, немає великого сенсу збивати, бо вони дають всього-навсього по одному долару. І в мене ще й бензиліна закінчується. Я, походу, ще й не доїжджаю. <laughs> Я не доїду. Може, хоч докотюся. Докотись. Ні, не докотився. Жесть. Ладно, дали тільки чотирнадцять долярів. Коротше, понятненько. Надо ще один двигун. А поки що тоді прибираємо оцю ось до коробку, щоб не так тяжко було машині. І, в принципі, погнали ще раз. Бо бабло штука така, знаєш, дуже і дуже потрібна. Якось, в принципі, он до туди можна буде заїхати, поняв? Але, напевно, треба, щоб у тебе була така досить крута тачка. Ну, в тому плані, щоб багато було здоров'я. Бо трохи все-таки там і забори стоять, і зомбаків, коротше, купа. Тому, в принципі, якось отако. Все, нормально. Чекпоінт бонус. Туди далі я вже не доїду, тому можемо вигрузитися і... Хом'я, let's go. А, так, двісті п'ятдесят два є у мене доляри. Як оце відкрити? п'ятнадцять. В смислі? Ем, не поняв. Чекпоінт два, чекпоінт чотири, відкривається на чекпоінті. А, мені, получається, треба приїхати на чекпоінт два і... Що, щось в мене відкриється нове, по суті то. Е, тоді, в принципі, можемо поставити собі ще один паливний бак. Чому б і ні? Да, давай. Щоб в мене було більше бензиліну. Отако, опа. І, в принципі, нормально. Погнали. Можливо, зараз мені вдасться доїхати до другого чекпоінту, якраз заодно подивимось, що там буде. Я потому що все-таки надіюся, щоб, ну, якось, типу, більше бабла заробляти все-таки, ні? Цих чудиків отако збиваємо і пішли вони в дупу, а самі котимось. Потрошечку тако, помаленьку. Їх, в принципі, цих зомбаків краще всього об'їжджати, але не завжди виходить об'їжджати. Тому приходиться втрачати хпшечки, але ладно. Погнали да. О, тут якісь другі зомбаки, диви. Обалдеть. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Трошечки, трошечки. Д Т П, аварія. Тихо, тихо, тихо. Все, поїхали. Що, чо не їдем? Чо не їдем? Тихо. Зомбі. Тікай геть, киш.
А, не хватає швидкості, поняв? Оце халепа. А бензиліна то кінчається. А я не можу виїхати під цю горку. Що ж ти зробиш? Не можу набрати швидкості потрібної. Давай, давай. Не можу. Просто не можу. Та що ж це таке? <laughs> Коротше, походу, треба там трошечки іншою дорогою їхати. Погнали ще раз попробуємо. Такс. Ось тобі той самий перший чекпоінт. Тепер їдемо, виходить, направо. В принципі, вони дамажуть так само. А, вони ще менше до... Чи ні? <laughs> Не поняв тільки що. Але проте, а, вони, бачиш, уже як просто тако збоку до мене підходять, то не всі хочуть помирати. О, у мене хпшок, до речі, не осталось. Хе-хе, то за що? Да. Коротше, походу, поки що мені доступний тільки перший той самий чекпоінт, тому, в принципі, let's go. ХПшки, напевно, я так все-таки думаю, прокачуються оцими самими блоками синіми. Того бажано накупити купу цих синіх блоків, поняв? Трошечки, щоб у мене назбиралося більше хіл, хілпоінтів оцих моїх. І тоді можна буде пробувати їхати на наступний чекпоінт, на другий. А поки що збиваємо оцих чудиків. Оп, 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 оп. Все, нормально. По суті, можна було й не купляти так-то другий оцей бензобак. <laughs> Але тут є ось до така якась кнопка. А, ну це робокси потратити. Ні, я робокси поки не хочу тратити. Тому, в принципі, home. Let's go. двісті п'ятдесят баксів. Давай, знаєш що, напевно? А як би нам то по-правильному зробити? Може... Але це нічого не пам'ятаю. Я просто думав поставити ще собі трохи коліс. Поняв? Можливо, це трошечки б мені, ну, добавило в вантажопідйомності моїй, але проте трошки, коротше, треба підфармити бабла. Ладно, погнали. Коротше кажучи, я тут той во трошечки підфармив. <laughs> Поставив от таких ось до два колеса, таких ось до дві, типу, як пружинки, скажімо так. І тепер я зміг ще й додати собі зверху один отакий ось до двигун, і цим самим стати швидшим, і отакі дві коробочки якраз таки з посилочками. Тепер, в принципі, давай попробуємо проїхати тако. Ой, щось, щось не так воно виходить, як я собі думав. <laughs> Трошечки все одно якось мене наперед тягне, але, ну, ладно. І оцією дорогою, як я помітив, в принципі, е, ти менше втрачаєш ХП, як мені здалося, проходиш усю трасу набагато швидше, поняв? Ну, чомусь мені, може, так тільки здалося, але, в принципі, ну, як є, так є. Бачиш, і тепер я по двісті баксів можу собі фармити. В принципі, вже достатньо таку непогано. Тільки єдине, що б я зробив, трошечки тут я би покращив його. А ну, воно мені, да, воно мені додається, воно мені остається. Хорошо. Тоді, тоді. Ми, нам надо шоп, нам надо оці штуки, поняв? А ну давай купимо їх дві. Отако. Тепер я ставлю спочатку. Не поняв. А де? А, тут того можна крутити, все, поняв. Давай, мабуть, даже не ззаду будемо ставити їх, а спереду. І тепер отако бем. Назад надіваємо оці пружинки і колеса.
Ой. А щось я не, не, не той. <laughs> Не так надів, чекай. Трошечки поламав усю систему. Оце сюди і оце отако сюди. Во, все. Отак воно й повинно бути. Ану, погнали, подивимося, як зараз. Ну, все, все одно якось їй туди наперед клоне, але в мене тепер зато хоч більше Х П. Насправді то. Тому, в принципі, ну, скажімо так, є свої плюси, але є й свої мінуси. Не знаю, чи це насправді на щось впливає, то що вони, воно там тако трошки туди клоне вперед. Але, ну, як є. Уже нічого не зробиш з цим. Так що, якось отако. І слухай, так як у мене все-таки більше Х П, і ще є бензинчик. Чому б нам не спробувати пройти цю трасу? Ладно, давай це доставимо. І в мене є чотириста доларів. Щоб кинути ще колеса, треба двісті, і тут... Ну, мені треба більше чотирьохсот. Ладно, погнали так. Зараз цю доставочку зробимо. І все-таки, в принципі, зможемо докупити собі ще коліс і ще поставити оцих самих вантажів. Тому, в принципі, let's go. Опа. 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 А ну, погнали далі. У мене, в принципі, сто двадцять один Х П якраз поки є. Тому я б залюбки спробував би пройти саме оцей шлях. Я дуже сильно надіюсь, що в мене вдасться. Так, тихо, по Х П начебто проходимо. Другий чекпоінт, да? Єсть! <laughs> Є, я дійшов, хорошо. Deliver. Бамц. Чекпоінт. О, а тепер мене туди клоне, бачиш? <laughs> Це все таки за доставок. Ну, окей. Але, поняв, друге запитання. А, а чому? Мені нічого, походу, не відкрилося. Е! Ну, давай перепровіримо. Ну да, диви. А, диви, checkpoint shop два, да, це треба на сам чекпоінт другий завозити доставки оці. І тільки тоді я поняв, я поняв, окей. Але я хочу трошечки, трошечки, трошечки. Купляємо отаких дві штучки поки що, і отаких дві штучки. Опа, ще сто двадцять, чи скільки, двісті двадцять одна остається. Давай ще один, напевно, отакий двигун купимо. І тоді будемо бачити, що в нас виходить. Хорошо, окей, окей, окей. Тоді якось отако і отако. Тепер сюди отако колеса по-, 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 поставимо. Ой, а що це воно? А, ну все правильно, да. Е, так, і двигун. Бемц. Опа. І єдине, що б я ще зробив. А, почекай, я ж можу не видаляти, я можу додати. Все правильно. А ну, тако сюди одну, тако сюди одну. Нормально. А оце вже буде забагато. Да, ще й добре забагато. Ладно, тоді оце видаляємо. Ну і в принципі, давай спробуємо так, чому б ні. А ну, ну наперед мене, звісно, все одно трохи клоне. <laughs> Але ну що поробиш? Я тепер зато можу мчатися обалдеть як швидко. До цілих сімдесяти двох кілометрів на, на, на той, на годину їхати.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Тут трохи біда, трохи проїхали. Просто забазікався і не туди поїхав. Так. Окей, тут ми нормально проїхали. Давай тоді ще раз, в принципі, спробуємо, да? Туди на другий чекпоінт доїхати. Дуже надіюсь, що в нас все вийде. Тихо. Опа, опа, все, є, є, є. І бензинчику хватає, і хпшечки остались. Let's go. Так, сям. Я маю чотириста п'ятдесят п'ять чекпоінтів, да? Ой, чекпоінтів, кажу, доларів. Ага. А, пам-пам-пам. Що б з тобою таке ще зробити? В принципі, ще п'ять, а тут у мене шість. Тоді давай отако, отако, отако. Звідси і звідси прибираємо, а отако зверху ставимо. О, тако наче буде трохи кращечко, да? Воно хоча б не буде, ну, якось наперед мене тягнути. А ну давай попробуємо. Ні, це не помогло. <laughs> Воно все одно. А ні, як їдеш, то нормально. Ну все, значить їдемо, погнали. Веземо комусь хавчик, так би мовити, провізія. Тому let's go. Бемц, бемц. сто тридцять хп маю, слухай, непогано. Мені прям подобається. Ой-ой, задамажився об той забор і, і капець скільки хп знесло. Але тепер бемц. Чекпоінт два, progress completed. <gasps> Турелі, якийсь ще ящик відкрився. А ну, почекай, куди, де там, що там? Ха, а, шістсот доларів, да? Ага. Але натомість в мене появилася аптечка, і вона, типу, безкоштовна, і її в мене є купа. О, як. Чи це, чи це це? Це просто, да, це просто патрончики. Це не доставка. Е-е. Ладно, тоді мені та штука не потрібна. Е, мені знаєш, що потрібно? Мені потрібно розширюватись. Давай купимо блоків. Отако. Ну, чотири, я думаю, точно треба. Бемц. І тепер ставимо їх отако. Опа. І можемо, по-перше, трошечки пересунути то все і докупити коліс з оцими армотиз... ар... ар... ара... амортизаторами. О, забувся, як то слово вимовляється. Тільки мені на колеса не хватає. Супер, я поняв. А що, якщо я просто поставлю ці штуки? У мене буде більше вантажу під... Да, диви. <laughs> Ладно, все, це так працює, я запам'ятав. І, в принципі, отако можемо поставити, да? <gasps> дев'ятсот шістдесят, скільки ж ти важиш? А воно має двісті кіло? Непогано так. Слухай, непогано. <laughs> Прям нормально. Ладно, давай оцих познімаємо тоді, да? Попробуємо ще одну аптечку поставити. дев'ятсот шістдесят кілограмів, йо-майо. Це прям... Ого. Але ці штуки, я думаю, будуть дорожчі. Тому давай отако якось. Хоча ні, не так треба було зробити. Трошки протупив. Та я все одно все скільки не вивезу. <laughs> Я скільки просто не повезу. Ладно, поставимо ці штуки отако сюди. О. А ну поїхали так. Подивимося, А, сюди все одно надо колеса, чуєш? Воно так не буде. Не хоче воно так. Я тоді аптечки не зможу повезти. Ну, або дві хоча б повезу, давай тоді. Ладно, ладно. Систему намахати не получилось. Ще й срака тепер волочиться. Ну, конечно. <laughs> І швидкість якось не так набирається. Да, не прикольно. Ну ладно. Обалдеть, я ще й тепер туди не виїжджаю, це шо? Надо подивитися, скільки за оці дві аптечки я получу грошей ось до на першому чекпоінті. Бо, в принципі, з такою швидкістю і бензинозатратністю я не доїду до другого, тому навіть і, і старатися можна не старатися. Тихо, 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 тихо. Опа. Опа. Тут зомбаки спавняться. Від, від, відчепіться, будь ласка. Пішли геть. Тихо. Бемц. Оба. Deliver. Плюс п'ятсот баксів. По двісті п'ятдесят за штуку. Непогано. Слухай, геть непогано. Тоді ставимо ще два колеса. Тако купляємо, по-перше, їх. Бемц. І тепер чіпляємо. Опа, опа, опа і опа. Скільки вантажопідйомність? дев'ятсот. В принципі, тоді можу ще один навіть поставити, да? Ну, типу того. дев'ятсот сімдесят, правда, перегруз трошечки навіть є. Але, в принципі, в принципі, ну вантажопідйомність... Е... М, слухай, мені хватає ще на пару коліс. Давай купимо ще пару коліс. Дві отаких штуки і дві отаких штуки. Бем. І їх ми поставимо отако сюди во. Опа, опа. Опа і опа. О. тисяча вісімдесят. А ну. Опа. Опа. тисяча двісті. Ага. Ну, не так то і файно, як хотілося би. Ладно, поїхали тако попробуємо це довести спочатку. Я хоча б то вивезу все її оце <laughs> вести. <laughs> Ну, двадцять сім швидкість, в принципі, так і будемо їхати тоді, що зробиш. Мені треба зараз це все продати і докинути ще більше, поставити двигунів з м, бензобаками, поняв? А я, слухай, я хоч доїду, ні? Диви, в мене вже більше половини нема бензину. У мене нема бензину, не хвата бензину. А я не доїхав. Я реально не доїхав. <laughs> А це виходить, що зря їхав. Ой-ой, ой-ой, ну це вже, це вже все. Ну може хоч трошечки, хоч якось, ну не, не, не той во, чого ж ти не проїхав? Давай, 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 давай. Є! Let's go, штука на місці. І тепер можна й купити отаких приколів. Опа. Опа. В общем-то, отака моя байда получається. Я докупив ще два двигуна і два бензобаки отакі, диви. Обалдеть, там? Тільки є біда. <laughs> У мене тепер перегруз. Мені не вистачає ще триста вантажопідйомності, а для цього треба купляти колеса, оці всякі пружинки, коротше, І, в принципі, цим ми вже будемо займатися в наступних серіях, тому що цей відеоролик підходить до свого завершення. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також в мене є свій телеграмчик. Залітайте туди, якщо хочете там поспілкуватися, та й, в принципі, бути завжди в курсі всіх якихось от таких от новин, напевно, нових подій. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.